На Прикарпатті у Матеївецькій громаді Коломийського району до лікарні госпіталізували дворічного малюка та його маму. Попередній діагноз – отруєння чадним газом.
Ймовірною причиною отруєння стала несправність газового котла. Рятувальники вкотре нагадують, чадний газ безбарвний, без запаху, але він смертельно небезпечний.
З настанням холодів ризики отруєння чадним газом зростають. Тому рятувальники закликають бути обережними та дотримуватись правил безпеки.
Перевіряйте стан димоходів та вентиляційних каналів, забезпечте належну вентиляцію в приміщеннях, у жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Не використовуйте для обігріву несправні чи невідремонтовані опалювальні печі.
Симптоми отруєння чадним газом такі: головний біль, запаморочення, нудота, слабкість, втрата рівноваги та свідомості.
Якщо ви або ваші близькі відчуваєте такі симптоми, необхідно звернутися за медичною допомогою. Також нагадуємо, якщо ви почули запах газу у приміщенні, то необхідно припинити користуватися всіма газовими приладами, перекрити крани до приладів і на приладах, відчинити вікно і двері, провітрити приміщення, ні в якому разі не запалювати вогню, не курити, не вмикати і не вимикати електроосвітлення і електроприлади, викликати аварійну службу газу за телефоном сто чотири.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».